Всім вітання на каналі ProSpinning. Ми вже так от з вами по-літньому одягнені, в футболках. Нарешті прийшла справжня весна, вже більш схоже на літо, на вулиці плюс 25. І сподіваюся, що хижак вже трошечки там відійшов від своїх нерестових справ, хоча окунь може ще нереститися, щука може ще хворіти, тому що в кожних водоймах це все по-різному. Але давайте спробуємо щось спіймати. Зараз приїхали ми з вами на річку Ірпінь, яка мене не дуже полюбляє, але все ж таки недалеко від дому з'явився час, чому не поїхати і не пошукати хижака. Отже, давайте, друзі, не будемо зволікати і почнемо шукати хижака. Так, ну давайте з прицілом на щуку і щось таке, щоб і щука, і окунь могли клюнути. Ставимо ось цього рачка. Трошки тут задуває вітерець. От. І тоді давайте, певно, що голівку поставимо, ну, десь 3 грами, враховуючи те, що у нас вітер такий. От. Ну, пошукаємо, спробуємо принаймні. Колись тут 2 роки тому дуже-дуже класно ловився весь хижак. І окунь, і щука тут були, а потім щось пішло не так. Так, що, і починаємо. Першим ділом, що я завжди роблю, це перевіряю, як грає приманка, тому що буває таке, що попадаються такі приманочки, в яких десь там залипші якісь перелиті хвістики, і потім будеш цю приманку кидати, вона не працює. З цією все добре. Ну що, давайте трошки так по вітру. Вітер, звісно, такий собі, треба десь ховатись. Боковий, неприємний. І ловити максимально некомфортно. Ух ти. Така покльовка була. Певно, що окунь. О, да-да-да, слухайте, хлопці, ми на, мабуть, окунчика знайшли. Тільки що знов. Ну, давайте. Знов тільки що була подача.
І було б непогано, якби ми цього полосаня знайшли. Дуже хотілося б половити саме окунів більше, ніж щуку. О, знов покльовка. О, є, блін, зійшов. Слухайте, ну тут окуня, да. Якщо поставити зараз якусь типу лічинку або твістерочка. Але ж давайте зараз спробуємо раками роздраконити. Перша точка не принесла нам результату, хоча ми отримали декілька клювань, але якось одразу стих вітер. Подивіться, який зараз штиль, просто миттєво. І одразу в нас закінчились клювання. Тому давайте будемо зараз рухатись далі по водоймі і шукати. Я так розумію, що тут окунь вже віднерестився, тому що достатньо часто я бачу його вихіди на поверхні. Ну і <laughs> якщо тут окунь віднерестився, то щука тим більше. Але ми не знаємо, що зараз тут взагалі коїться з щукою, тому що я знаю, що тут дуже багато її повибирали в минулих роках, і зараз з нею тут проблема. Але у нас рибалка сьогодні <laughs> саме для того, щоб це перевірити. І давайте будемо рухатись, як то кажуть, і шукати на ноги. <laughs> Тобто ми ходимо, чим більше робимо закидів в новому місті, тим більше у нас шансів щось з вами спіймати. Ну ось достатньо перспективне місце. У нас тут якраз поворот, є якісь повалені дерева і, не знаю, можливо, тут можна сподіватися на присутність риби. Але поки що ми з вами отримали декілька клювань, а пройшли вже, ну, думаю, що кілометра 2,5 точно. І я достатньо детально, тут, до речі, течія така, достатньо детально проловлюю, коли бачу щось таке цікаве, якийсь поворот, якийсь омут, високий берег. І поки що нічого. Ух! Оце тільки що щось вмазало. Ну, це навіть було щось схоже на щуку. Ну, давайте зараз подивимось на наявність порізів. Приманка в нас нова, тому Ну, чесно кажучи, не бачу я ніяких слідів. А ні, ось є, дивіться, ось. На хвістику є проріз невеличкий. Це була невеличка щука, да, ось порізи. І вона намагалась <laughs> з'їсти нашого рака. Так, хлопці, ну ми вже дуже багато з вами пройшли, але, на жаль, поки що декілька контактів і поки риби в нас немає. На годиннику вже в мене, <laughs> тільки що дивився, пройшли ми 3,5 кілометри, і за 3,5 кілометри у нас поки жодного хвоста. Постійно я змінюю приманки, періодично повертаюсь на то, на що клювала на ось цього рачка, але результату поки що, на жаль, ми з вами не маємо. Таке враження, що наче тут ще риба хворіє, або щось ми робимо з вами не так, або ходимо не в той час, бо на годиннику зараз у нас третя. І це такий не найвдаліший час саме для риболовлі. Хоча весна вона така, що може бути по-різному. Але результат, як то кажуть, на обличчя. Вже в таких он єбінях ми з вами ходимо. По корчах ловимо, приманок не шкодуємо, але поки не вдається нам зачепитися бодай за щось. Ну, <laughs> бодай за щось чіпляємось за всілякі <laughs> підводні перешкоди. Я маю на увазі по рибі. Якийсь галяк. Так. Що ми можемо запропонувати? Що ми можемо запропонувати? О, дивіться, отакий манюсінький фет. 2 дюйми в натуральному кольорі. Якраз буде те, що потрібно. І давайте посадимо його на маленьку голівку. Голівка в мене є невеличка. Якраз під ці приманки буде. Ну ось, наприклад. Навіть ось. Слухайте, а окунь постійно виходить. Давайте, поки він тут.
О, краса. Так, фетік, Angry Baits 2 дюйми. Таке, наче треба щось поверхневе йому кидати. Я ось намагаюсь вже по поверхні силікон провести. Але ж дуже часто, коли отак от окунь з поверхні навіть може не дуже крупний ганяти, то під низом там може стояти прям лапті гарні. Так, є хлопці. Ну дивіться. О, це що у нас гарне щось. Так, а що це? Це у нас окунь. Подивіться, який гарний окунь. Це прям лапоть. Ох, дивіться який. Та ти що? Клас. Ну що, Angry Baits, <laughs> Fatik. Дивіться, який красунчик зажрав. Так, ну що, подивіться, який гарний, гарний окунь, як для Ірпіня. Це прям непоганий. І зажрав він фетон по самі гланди, по самі не можу. Ну що, вподобайку цьому дядьку і будемо зараз його відпускати. А ми йому зробимо пару фоток. Хотів сказати малюка, але гарний, гарний окунь. Давай, друже, пливи, дякую тобі. Пливи. Так, ну що, ось перша наша рибка. Так, ну ось таких би окунців би з десяток би спіймати, о, було б прям добре. Сподіваюсь, що він там не один, адже окунь — це зграйна риба, і я бачу, він постійно, постійно, хлопці, хлюпає окунець. Тут зараз би якийсь би попер чи волкер, але немає з собою таких приманок. Є тільки силікон, ще є воблери, але тут багато карчів, а воблери не дешеві, тому тонесенький шнур, не дуже хочу я саме воблери туди кидати. Так, а ну давайте трошки зайдемо за це дерево, поки у нас є така можливість. Дивіться, бачите, вітерець стих, сонечко зайшло і одразу у нас є якийсь результат. А ну, от дивіться, яка там червона кабіна. О, він тут гуляє, дивіться, в цьому прольоті. А ну, давайте спробуємо тут.
Слухайте, ну це такий прям гарний. Опа, ух, є, оце вкліпав. Слухайте, ну це ми з вами потрапили. Ой, хорош який, друзі. Ви подивіться, ви подивіться. Ой, подивіться, які лапті. Та ти що? Та ти що, подивіться, який окунь. Гляньте, це просто золото. Золото, а не окунь. Окунь, хлопці, другий, другий. Фетики. Бачите, як фети жре. Давайте, поки він там є, продовжуємо <laughs> далі ловити. Ну це прям супер, це прям супер окуня. Все ж таки я був правий з приводу того, що він тут вже активно починає харчуватися. І давайте вподобайку, а зараз у нас, бачите, вже 4-та година і спробуємо спіймати ще. Так, давайте. Пливли. Опа. Ну, здається, що не випадковий у нас окунь. І саме ось, бачите, об'ємна приманка така, як фет, але в малесенькому розмірі 2 дюйми. До речі, там у хлопців є і менше 1,2 чи 1,5, я от не пам'ятаю розмір, наче 1,2. О! Оце покльовка. І вони теж, що прикольно, що вони грають на легкій вазі, легко заводяться. І приманочки топ просто. І колір, пам'ятаєте, мій улюблений Rainbow Trout. Навіть не треба нічого видумувати. Скопіювали ми натуральний об'єкт лову, за яким зараз полює окунь тут. Тобто я побачив, як він ганяє. О, є! Мімо. Побачив, як він ганяє малька. І саме ось ми з вами зімітували цього мальочка і додали об'єму. І в нас одразу ось такі кабани почали клювати. І здавалося, що риболовля наша наче сьогодні була невдала, але трошечки спостереження. Спостерігаємо за річкою, дивимося, що відбувається, що вистрибує. О, блін, ну слухайте, як же він кліпає. Слухайте, а вудка дзвінка така, що наче током б'є. Не думав я, що за такий бюджет вудка може бути такою дзвінкою на клюваннях. Це у мене, до речі, Major Craft FirstCast 762 UL до 5 грамів 0,45, але це по такій, знаєте, по якійсь, мабуть, японській класифікації, я б назву характеризував би це вудлище десь, ну, типу 2,8, мабуть, отак от, оптимальні ваги для нього.
Так, ну давайте, ще хочеться гарного якогось окуня. Клювання вже ми такі добрячі відчули, але і спіймали двох гарних окунів. Але все ж таки хочеться трошечки більше. Ну, слухайте, починає мені річка Ірпінь трошечки дарувати рибу, тому що раніше якось, ото тільки коли на розливах щука була, тоді тільки гарно ловила, так скільки я тут і живу недалеко, скільки виїжджав там, якось не дуже було. І не хотілося навіть витрачати час, але коли клюють ось такі кабани гарні, то хлопці, тим більше недалеко від мене. Є. Ще хлопці є. Слухайте, ну, блін, на ці фети клюють прям гарні окуня. Прям гарні окуня. Дивіться, це у нас вже третій, але найменший з усіх. Але клюють. Отакі. Давай. Шуруй. Так, і по проводці <laughs> я оце помітив, що чим агресивніша вона, тим краще. Ось таких два різких підрива. Опа! Не попав. Слухайте, дуже часто він промахується. Незрозуміло чому. Ну, давайте ще. Є. Ще один. Слухайте, ну ми прямо на роздачу потрапили, але все дрібніше і дрібніше окунь. Ну, головне, що він є. Дивіться, як він жадібно зжирає наш фет. Слухайте, ну прикольно, прикольно, прикольно. Давно я мріяв, <laughs> я казав, що мрію половити ось так нормальних окунців таких. О, давай. Опа! Так, ну он, бачите, на бровці тут на виході. Давай, давай. Думаю, що якби зараз зменшити вагу. Ну давайте зменшимо вагу, ми зараз будемо більше ловити, тому що, скоріш за все, що приманка дуже швидко падає і він не встигає. О, хороший. Хороший, це видрючив. А ну іди сюди. Ти дивись. Диви, який, блін. Опа. Чик. Дивіться, який братан, це берш. Судя по кольору. А? Ну це такий ще не дуже великий, порівняно з тими, що тут були. Бачите, віднерестився, блядь, вже. Пустий, давай.
Ще пісюна піймали. Angry Baits. От такого пісюнчика. Там кабани закінчились, але бачите, трошечки рухаючись по водоймі, зараз змінилась погода і нарешті почалось у нас нормальна риболовля, щось почало клювати. Ловлю я вже тупо на одну приманку, і коли там типу на фети перестає ловитися, там пробиваю просто чисто рачками і нічого навіть більше не змінюю. Щуку ми так з вами і не знайшли, але бачите, окуня, ну це такий дрібний, а тільки що ті, що ми з вами половили, там прям гарнюні такі були. Саме ті, за якими я засумував, так би мовити. О, добрий вечір. Доброго вечора. Ось окунчик. А ну ось, хлопці, підійшла наша риболовля до кінця. Класно видалась рибалка. Як то кажуть, ловили не на бензин, а на кілометри, на ноги. <laughs> На ноги ловили, багато ходили, багато шукали. І здавалось, що все, нічого нам не світить. Але правильно, вчасно підібрана приманка в правильному місці, спостереження за поверхнею водою і одразу є результат, такі гарні, класні окуня в такому місці, де в цілому я на них і не очікував. Як завжди, виручили фети, тільки манюсінькі фети від Angry Baits, і у нас така класна рибалка з вами вийшла. Що, вам всім подяка за перегляд і вдалих вам рибалок, і побачимось в наступних відео.